Повертаємось до студії Майдан ТБ. Зараз у нас у студії Дмитро Снєгирьов, активіст громадських організацій. Пане Дмитро, зараз на Донбасі знову ж таки нагнітається ситуація, вона там постійно напружена, але зараз вона знову нагнітається, знову говориться про агресію зі сторони Росії. Скажіть, будь ласка, яка у вас є інформація?
Ну, ви знаєте, ну ця інформація, ми ще тиждень тому зустрічалися в вашій студії, казали, що наразі ситуація є напруженою саме Бахмутська траса. Сьогодні РНБО за тиждень, буквально тиждень часу проходить, вони підтверджують цю інформацію, що дійсно наразі це є найбільш напружена ситуація, найбільш така відповідальна ділянка оборони саме українських військ. Ну, шановні, ну ми тиждень тому дали вже в прямому етері.
А чому така затримка?
Я не знаю, чому така затримка. Ну, я думаю, що може якість сигналу, який не доходить до Печерських пагорбів. Це, звичайно, жарт, але, ну, вибачте, ну, можна і вже хоча б людину садити, ви запрошуєте вже якусь людину з Міністерства оборони чи АТО. Ну, це знов-таки припущення, але, ну, термін часу тиждень. От рівно тиждень ми тому казали, що от буде ситуація, ескалація напруженості саме на Бахмутській цій трасі, як ділянці, яка дає можливість створити штучні два котли – Щастя і Сєвєродонецьку, Лисичанську. Ну, от я не знаю, чи радіти чому, тішитися, що інформація підтверджується, чи навпаки просто, ну, казати про те, що дійсно є джерело інформації, тобто ту інформацію, яку ми даємо керівництву АТО, вона відповідає дійсності, але знов-таки виникає питання до самого керівництва АТО, чому не вжито ніяких заходів за тиждень часу? Чому ви знову звітуєте про загиблих хлопців? Не про момент, скажімо, контроперації чи нанесення якихось превентивних ударів на випередження. Ви звітуєте знову про те, що нас знову накрили градами. Вибачте, у вас є всі координати розташування цих вогневих точок. Я розумію, що Україна, можливо, знов-таки демонструє свою добру волю по відношенню до бойовиків, там при якісь моменти там світовій спільноті, момент непорушення мінських домовленостей, але ціна цьому людське життя, людські, причому життя українських хлопців, які, ну, я читаю, що раз по разу виникає, що заклики: пане президенте, дайте нам нарешті то наказ стріляти у відповідь. Бо, до речі, зараз в Луганській, Донецькій області досить парадоксальна ситуація. Тепер ще є така організація, як ОБСЄ. От нас обстріляли, ми мусимо доповісти не тільки своєму безпосередньому військовому керівництву, а ще й викликати спостерігачів ОБСЄ, які мусять зафіксувати, і лише потім, чи то вони підтвердили факт обстрілу, чи ні, і дати можливість, відповідно, накрити ті вогневі точки супротивники.
Говориться, що
Ну, це як мінімум маразм. В той час, як вже самі росіяни визнають, що 80% спостерігачів від ОБСЄ – це саме громадяни росіяни.
росіян.
Себто ми мусимо питати дозвіл у росіян накрити відповідним вогнем самих росіян.
Ну це вже, знаєте, ну це як дурний сон якийсь, розумієте? Або ми вже неодноразово доводилися ці факти співпраці, співробітники ОБСЄ. Вже є інформація, що вони навіть дають координати українських військових, внаслідок чого і згинуть саме от українські військові. В чому є доцільність перебування цих людей? Я не розумію. Україна має чітко і жорстко сказати: ця міжнародна інституція не працює.
Угу.
Наразі її перебування, її членства, навіть іноземного, як то було на прикладі на громадянки Сербії, яка позує на тлі там бойовиків символікою Росії, є недоречним.
Угу.
Бо ціна цього перебування – це людське життя українських військовослужбовців і неможливість нормально реагувати на зовнішні виклики от вигляді обстрілів аеропорту чи там, ну, блокпостів українських військових.
Ось ОБСЄ заявила, що велика колона там російської техніки увійшла до України. А яка реакція на колону, яка війшла в Україну з сусідньої держави?
Так, вибачте, вони знов таки підтвердили після того, як ми виклали це в відео просто в мережу.
Угу.
Ми змусили і АТО, і ОБСЄ підтвердити факт наявності тієї колони. Але, шановні спостерігачі, це було тільки дві колони. Але на самому, от заходять кожен день по дві колони. Ви визнали той факт, коли у нас були відеодокази, коли вам нікуди було, вас приперли до стіни, і ви змушені були просто давати якусь інформацію, бо спростовувати її вже немає сенсу.
Угу.
Ну, та інформація, наприклад, є, що позавчора зайшла 56-та окрема підрозділу саме от дивізії десантно-штурмової, місце розташування якого місто Камишин, Волгоград. Тобто дивізія приймала участь у бойових діях в Чечні, в Дагестані.
Угу.
Тобто це кадрована дивізія, спеціалісти своєї справи. Ми можемо казати, що наразі ми, українські військові, воюють вже не з ополченням місцевим, от тими партизанськими, напівпартизанськими, махновськими загонами, а саме з регулярною російською армією. Але знов-таки реакція вищого військового керівництва, вона ніяка. Вчора ви чули заяву пана президента про те, що він не допустить розгортання Третьої світової війни. Шана вам, пане президенте, ну я розумію, що може це під впливом перегляду фільму «Міцний горішок», але вибачте, ну ціна от тих моментів ваших заяв – це все ж таки якісь територіальні поступки ворогу. Це вже не місцеві якісь сепаратисти, це є зовнішня окупація. І ви кажете, що ви не допустите розгортання Третьої світової, і як ціна цього нерозгортання, можливого нерозгортання, а в принципі потурання самому окупанту, це є факт визнання отих от територіальних втрат.
Угу.
Більше того, ну давайте відверто казати, чому і реакція президента була і на РНБО така нервова, це присутність добровольчих батальйонів, які не дають президентові виконати ті таємні мінські угоди, а це здати Донецький аеропорт і місто Щастя.
Угу.
До речі, вчора Вже Венедіктов виступаючи «Эхо Москви», а це, ну, при всій повазі до начебто ліберальної направленості тієї радіостанції, ми мусимо все ж таки визнати, що в Росії нема свободи слова, і це є рупор, відповідно, Кремля. І людина заявляє, дійсно, є таємні мінські угоди, згідно якими Київ мав віддати Донецьк. Так ми в вашій студії про це казали ще місяць тому і попереджали, що, пане президенте, ми володіємо інформацією про те, що про можливу здачу Донецька і Щастя, як в обмін на гарантії якоїсь певної безпеки. Так ми, вибачте, ми не отримали не гарантії безпеки, ми не отримали миру, ми ще мусимо віддавати власні території. І тому така нервова реакція президента, бо саме добровольчі батальйони буквально вчепилися в ту українську землю як в місті Щастя, так в Пісках, і не дають можливості окупантам перейти в наступи чи то захопити українську територію. Якщо раніше був пробний шар у вигляді заяви губернатора Донецької області про те, що Донецький аеропорт не має стратегічного значення, то відповідно, коли українська громада сказала, ну що за дурня, пане президенте, вже виступив сам президент. Можливо, вважаючи себе моральним гарантом, чи людина, яка має моральний авторитет, заявити про те, що Донецький аеропорт не має стратегічного значення, його треба віддати. Ну так, пане президенте, ви взагалі український президент. І якщо ви таким моментом будете віддавати українські землі, це мені нагадує, знаєте, фільм «Іван Васильович міняє професію». Пам'ятаєте? Кемська волость, та забирай. І от весь момент, коли от виступають протидію от віддати Кемську волость, в нашому моменті Донецький і аеропорт міста Щастя, це добровольці, які кажуть, морда ти царська, на тебя землі не настарчишся. От та ситуація зараз і виникає. І якщо пан президент думає, що віддавши Піски і Щастя, він зупинить сепаратизм, так ні, він не зупинить. Буквально на цьому тижні ви бачили вибухи в Харкові, є виступи проросійських активістів в Херсоні, в Одесі, які фактично розкачують ситуацію. Більше того, заяви можновладців російських, які кажуть, нам не потрібен вузький коридор. Це, до речі, пан Міронов. Це не остання людина в Російській Федерації, каже, нам потрібна широка дорога прямого шляхосполучення з Кримом.
З Кримом. Яка взагалі була мета цих мінських домовленостей? Про що домовлялись і що виконується? Адже з української сторони ніби з оприлюднених домовленостей виконується все, зі сторони бойовиків нічого. Вони постійно ведуть обстріли, вони не відходять, не здають зброю.
Ну, я так розумію, що основним моментом мінських домовлень це все ж таки було, Порошенко потрібен був якийсь час, аби провести парламентські вибори. По тих рейтингах, які були на той час, Це 46% підтримки президента. Тобто пан президент вважав, що якщо зараз він принесе Україні мир навіть таким чином, от поступками територіальними, то рейтинг ще більший буде, він як голуб мира залетить в парламент і буде мати парламентську більшість і, відповідно, контрольовану ним парламентську більшість, а там вже буде керувати Україною в ручному механізмі. Але не все гадалося так, як вийшло. Розумієте, рейтинг стрімко впав до 20% 46%. І зараз пан президент стоїть перед питанням, або відповідати за національну зраду у вигляді Мінських домовленостей, бо більшості нема. В парламент прийшли люди, які треба домовлятися вже якимось моментом, і які можуть спитати з пана президента, а що ми дійсно підписували, яка ціна і для чого, якщо вони не виконуються, якщо за той час Мінських угод є більше 200 українських військовослужбовців загинуло, так це згідно з офіціальною статистикою. І відповідно, що першим би кроком на моменті тих саме комбатів я би виніс питання. Пане президенте, а хто буде відповідати за загибель начебто під час миру, який ви принесли в Україну? Перший момент ми маємо втрату територій, другий ми маємо загибель українських військовослужбовців, і третє знову невиконання і подальша ескалація напруженості. Для чого це було потрібно?
Але при цьому очікується ще один раунд мінських переговорів. Про що будуть там домовлятися? Тобто...
От і в чому взагалі мені не зрозуміло, про що можна домовлятися, якщо вже чітко кажуть, домовлятися нема про що. Якщо спікер Турчинов каже, з терористом не можна домовлятися. Вибачте, так, це перша людина в державі після президента. Невже президент не розуміє посилу, що громада, українське суспільство не готове до подальшого проведення якихось мирних угод, укладання? Бо всі зрозуміли, що нема, не вартує того миру, який нам пропонують, вони не зупиняться. Не зупинить їх та українська стіна, до речі, яку так і не побудували, на яку списали гроші, про що ми з вами тут знов казали. Звітують про одне, насправді її нема, а грошей теж нема. Бюджет порожній, стіни нема, а хто буде зупиняти? Знову на ті напівозброєні, напіввоєнізовані формування, яким, до речі, досі і не надали статус навіть учасників АТО. Так це от і питання. Для чого ви робите, пане Порошенко? Про що ви будете домовлятися? Про подальшу здачу українських територій? Це одне питання. Про мир? Росіяни і чітко дали зрозуміти, про що йдеться. Йдеться про пряме шляхосполучення до Криму. Невже ми з вами будемо наразі свідками того, що ми віддамо Запорізьку область і Херсонську область? Ну, я таки розумію, що з Херсонською вони не зупиняться, ще й Одеську прихоплять. Так а де ми тоді, де Україна буде? Де саме поняття таке, як Україна? Невже ось містом Києва, Київської області воно буде в межах цього?
Бо зараз багато в інтернеті пишеться про те, що ДНР мобілізується, ЛНР плюс російські війська і готуються до нової воєнної операції. Тобто серед людей знову виникає паніка, адже там інформація не перевірена, люди довіряють інтернет-виданням. Як взагалі реагувати на інформацію, яка з'являється про ескалацію конфлікту?
Ну, ви знаєте, я тут знов пораджу, знов це може бути жарт, але в кожному жарті є своя істина. Пам'ятаєте «Собаче серце», коли він каже, не читайте газети, радянські газети. Він каже, так немає інших, так взагалі ніякі не читайте. Тому, коли ви дивитеся, ви фільтруйте, шановні телеглядачі, ви фільтруйте ту інформацію, яка вкидається. Більше того, зараз в Луганську розгорнуто фактично спецпідрозділ ФСБ Російської Федерації, так зване П'яте управління, яке от займається саме контрпропагандою, тими моментами інформаційної війни проти України. Себто є факт затримання двох блогерів Служби безпеки України, українських громадян України, які займалися такими штучними вкиданнями інформації. Нагнітається штучна істерія навколо подальшої ескалації конфлікту. Але навіть на тлі тієї істерії є чітке розуміння у військових. Дайте наказ, ми вирішимо це питання за місяць. Тобто не дають наказ. Тут про це треба казати. Жодної паніки нема.
Але ж наказу не буде.
Ви подивіться, що відбувається в тому ж самому Щасті, в тому ж Донецьку. Людей вже почали називати кіборгами, бо це надлюді. Вони дали їм надлюдські якісь якості, бо люди вчепилися. Якщо була паніка, вони б здали. Українці показали спроможність до спротиву, до не те, що навіть до спротиву, до активної дії, навіть в тих умовах от фактичної політичної військової зради військового керівництва.
Угу.
Є росіян не називають кіборгами, вони здаються пачками. Ви бачили те відео, шановні телеглядачі, переляканих десантників, які мали б там демонструвати нам честь, відвагу військ дяді Васі.
Угу.
Нема того. Є перелякане м'ясо з розумінням того, що їх так само кинули в м'ясорубку, і вони зовсім не розуміють, чому вони мають стріляти в братній народ, який вони так і вважають. Більше того, є розуміння того, що вони не розуміють взагалі самого початку війни, бо рівень життя навіть в проблемному Донбасі, ну, на порядок вищий, ніж в Росії. Коли вони прийшли, вони побачили, вони просто не розуміють, за що ви піднялися.
Угу.
І є...
Але ж наказу не буде, адже очікується ще один раунд мінських перемовин.
Ну так я розумію, що якщо буде ще один раунд мінських перемовин і ще буде один момент національного приниження, то буде відповідна нація дасть гідну відповідь як на момент самого приниження, так і підписантам цих мінських угод. Тому з цими моментами треба рахуватися. Я хотів би попередити, що жодне, якщо у пана президента є бажання ввійти в історію як миротворець, то не за рахунок втрати національної гідності і людської гідності. Жоден Липецький завод не вартий того, щоб ми, вибачте, Клали на шальти терезів з одного боку приватне підприємство людини і з іншого територіальні поступки цілої країни. Це не варто того. Тому, сідаючи за стіл перемовин, треба чітко знати, про що ви домовляєтеся, з ким ви домовляєтеся. Це один момент. Ми вже чітко, тобто є розуміння в державі, що з терористами не можна домовлятися. Якщо президент вважає, як вища посадова особа, що все ж таки є про що домовлятися, це особиста думка президента.
Ну, але ж терористи виступають там пішками на цих перемовинах, а домовленості йдуть з Російської Федерації.
Звичайно, звичайно. Якщо так і сам, навіть от подивіться ті самі Мінські угоди, хто такий Кучма? Це приватна особа.
Угу.
Як людина може виступати від імені народу України?
Країн. Угу.
Хто він є? Давайте ми з вами поїдемо, нас так само наділять, ми приїдемо, якщо нас не пустять в залу, ми задамо конкретне питання. А хто такий Кучма? Ким він уповноважений? Народом України? Ні. Ми з вами його уповноважили? Ні. Що варта його підпис той? Вартує? Від імені кого, хто його надав тими повноваженнями перемовника? Парламент? Ні. Створена якась комісія? Ні. Про які взагалі мінські домовленості йдеться? З ким ми домовляємося? Хто такі ЛНР, ДНР, якщо їх не визнає світ?
Угу.
Чого вартує той папір? Якщо вже домовлятися, то, пане президенте, домовлятися відповідно з першою особою держави Росія, як держави-агресора. Але тоді треба визнавати факт збройної агресії проти держави України.
Але ж світ і не визнає ЛНР і ДНР також терористичними організаціями. Чому?
Ну, це, знаєте, от знов таки, от ми всі закликаємо, Захід нас має почути, з нас Захід має... Та Захід, якщо він визнає, от чому і немає постачання зброї? Бо Захід прекрасно розуміє, що на момент постачання зброї, саме летальної зброї, країна, яка є, буде поставляти Україну, є країною третьою стороною конфлікту збройного.
Угу. Угу.
Відповідно, ніхто не хоче мати якихось моментів, скажімо, погіршення стосунків з Росією. І оті всі, скажімо, мантри, оті, знаєте, шаманські биття в бубен з криками «зараз Росія впаде на коліна під міжнародними санкціями», як практика показує навпаки. Якщо б Росія боялася міжнародних санкцій, вона б не вела себе так нахабно. А якщо б ви дійсно вводили санкції, це вже до західних дипломатів, ви не боялися погіршення ситуації відносин з Росією, правильно? Ви просто постачали нам летальну зброю, просто б дали можливість введення того ж контингенту, хоча б військово-морського флоту в якісь територіальні води України, навіть не прийняття, не прямої участі у збройному конфлікті, а як гаранту недоторканості нашої території.
Угу.
Ви є, до речі, я хотів би нагадати уряду Германії, там, Франції, Сполучених Штатів, що ви є гарантами Будапештських мінських угод, які, до речі, на відміну від не мінських мирних угод, я вибачаюсь, які на відміну від тих мінських, вони є підписані першими особами держави.
Угу.
Ви гарантували в обмін на нашу ядерну, скажімо, нейтральний статус, нашу недоторканність. Так де недоторканність?
Дайте нам ті гарантії, покажіть нам, будь ласка, ті гарантії. Ми виконали свої обіцянки, ми позбавилися ядерної зброї. Ми мали би виступати гарантами нашої територіальної недоторканності, наших кордонів. Ми не отримали нічого. І в цьому моменті це вже заклик до народу України. Не вірте в ті мантри про допомогу Заходу. Не буде західний бюргер німецький прийти і воювати тут за нашу землю. Ми мусимо розраховувати лише на власні сили.
Санкції – це замилювання очей, чи їх просто зараз недостатньо?
Та це і замилювання очей, їх недостатньо.
Ну, все ж таки це впливає на російську економіку. Ми бачимо, що зараз рубль падає, і чи падає з ним рейтинг Путіна?
Ну, ви знаєте, якщо так казати, що падає рубль, так давайте казати, що санкції впливають і на українську економіку. Бо так як падає гривня, вибачте, жоден рубль ще не падав. Сьогодні ми маємо вже по 16 доларів, правильно? Так що можемо сказати, що санкції вплинули на українську економіку. Так, шановні, та нащо нам тоді ваші санкції, якщо потерпає від них українська економіка? Я ще не побачив, щоб нам хтось допоміг би грошима чи якимось моментом того ж самого ленд-лізу, це то постачання зброї з моментом подальшої оплати за факт її отримання.
Угу.
Те, що було в роки Другої світової війни, коли Захід допоміг СРСР от саме летальною зброєю. Так а чого ви не допомагаєте? Те, що ми зараз відбувається, це фактична економічна блокада України, а не Росії. Росія як країна, яка є фактично донором нафти і газу на весь світ, і тих природних копалин, вона не відчула на собі. В неї є, по-перше, і золотовалютні запаси достатні, щоб якимось моментом нівелювати негативний вплив тих санкцій. Україна собі такого дозволити не може.
Угу.
І тому ми і бачимо стрімке падіння національної валюти і подальше зубожіння.
НАТО неодноразово заявляло, що Україна є її стратегічним партнером, що будемо допомагати, але допомоги там немає абсолютно.
Ну, ви знаєте, це знов-таки, от як ситуація, ви йдете по вулиці зі своїм приятелем, він каже, що він є ваш стратегічний партнер. А тут підходить якийсь гопник, починає вас гепати по обличчю, правильно, забирає гаманець у вас, а стратегічний партнер стоїть і кричить: ти не бійся, все буде, ти головне, не хвилюйся, я твій партнер, але не допомагає. А ви, коли у вас юшка йде носом, ви думаєте, а що ж таке, нас би начебто і двоє, ми могли б на хабі розкривавити носа, правильно?
Угу.
І ви стоїте, і ви не розумієте. Це, по-перше, деморалізує вас, бо ви знаєте, що мав би бути ще одна людина поруч з вами, і ви вдвох би точно вже, незважаючи на габарити нападника, точно б дали йому нормальну відсіч, правильно?
Угу.
І той час, коли ви стоїте, у вас в голові те прокручується, а чому нам не допомагає?
І використовується саме нападником, який бачить вашу розгубленість і діє ще більш нахабніше. Це такий приклад банальний з вулиці, але він показує те, що відбувається зараз у наших взаємостосунках з НАТО.
Але все одно Україна хоче вступати в НАТО, при всьому при цьому.
Але її не беруть, при цьому при тому, що вона вступає так само, коли я ще продовжу ті паралелі, стоїть людина, плескає вас по плечу, ну ти зараз утреш юшку, і тоді ми вже вступиш до нас, і ми гуртом його поб'ємо. Так давайте спочатку дамо відсіч нахабі, ви нам допоможіть. Дайте нам можливість захиститися хоча б зброєю. Бо ні для кого не секрет, що більшість заводів оборонки були саме на Сході, вони захоплені зараз.
Угу.
Дайте нам можливість просто оборонятися, а не дорікати нам за кволу позицію. Нам є ситуація, коли навіть нема чим літати. У нас є 5 чи 7 літаків, у нас немає бронетехніки, у нас немає навіть набоїв.
Вже сьомий гумконвой ганяє на територію Донбасу. Скажіть, будь ласка, яка його мета, що вони возять, що вивозять?
Ой, ви знаєте, ну як показала практика, і ми тут з вами неодноразово виступали вже після першого гумконвою, що це не гумконвой, а саме от військове постачання. От як тільки приходить той так званий гумконвой, відразу починається ескалація збройного напруження на Сході.
Угу.
Відразу починаються обстріли інтенсивні, відразу починаються наступи, якісь контратаки, контрдії з боку от саме супротивника. Більше того, в тому от гумконвої, я ще хотів би все ж таки дати ту ситуацію на загал, бо я дивлюся, не прокоментували, що окрім тренажерів для саме військовослужбовців, знайшло два апарати для друку грошей. Тобто от зараз економіку України буде підірвано штучно, тобто буде друкуватися гривня фальшива, яка буде вкидатися на територію України. Тобто це йдеться вже не про навіть кримську гривню, яку ми залишили 3 мільярди, а саме на території ЛНР буде встановлено ті два апарати, які будуть друкувати ту гривневу масу.
Угу. І окрім того, що возять в Україну ось фальшиву гривню, возять паспорти ДНР, возять паспорти Російської Федерації, тобто возять абсолютно.
Ну, ви знаєте, як показала практика, вони наразі сьогодні, ну, фактично йдеться про те, що є підрив економіки України. Тобто використання тих двох областей навіть не по принципу Придністров'я, а по принципу от наявності областей, які дадуть, будуть тримати Україну в моменті постійної напруженості. Тобто не дадуть можливість нормального розвитку економіки, нормального кроку в Європу, бо жодна європейська країна не буде співпрацювати з тобою, жодний інвестор не прийде в нашу економіку, коли він знає, що на кордоні є певна неконтрольована територія, і з того боку в кожну хвилину може прилетіти набой, чи там система ГРАД відпрацювати по твоєму підприємству. Тобто от вам відповідь.
Я дякую вам за вашу позицію. Я нагадаю, що у нас у студії був активіст пан Снєгирьов. І дивіться Майдан ТБ щодня по буднях. Мене звати Олексій Степанищев. На все добре вам, миру. До побачення.
До побачення.